Скажіть, будь ласка, чи має право на відпустку працівник як донор, який, е, як він здавав кров тридцятого дев'ятого двадцять четвертого, ну я так розумію, що це, це десь дуже схоже, можливо, навіть одна людина задає питання, подібні два йдуть, да? Здавав тридцятого дев'ятого понеділок. І той день нікому нічого не повідомив. А зараз повідомив і пред'явив довідку, і хоче день відпустки взяти. І чи його потрібно приєднувати до відпустки, чи можна надати окремо від відпустки. Ідемо з кінця. За бажанням працівника, такий день додатковий за донорства може бути приєднаний до відпустки. Якщо нема такого бажання, не приєднуєте. Якщо, зверніть увагу, якщо буде бажання приєднати до відпустки, вам треба видавати два накази. Перший на відпустку, другий на надання донорського дня відпустки, тому що різний термін зберігання наказів, таких наказів. Так? А тепер давайте йдемо це так, як може надаватися, або приєднання, або окремо. Тепер дивимося далі. Працівник здавав кров тридцятого дев'ятого двадцять четвертого в понеділок, нікого нічого не повідомив. Ну, якщо він вас не повідомив, ви його не мали увільняти, тобто ви не мали дотримуватися ще одної трудової гарантії – увільнення від роботи на день донації. Я дивлюся, по, так як ви пишете, він, донація була в понеділок. Тобто це є робочий день. Наступний за понеділком є вівторок. І тому в цій ситуації працівнику ви маєте надати цей день відпочинку. Я знову-таки вам рекомендую звернутися до листа Мінекономіки від четвертого п'ятого двадцять першого номер сорок сім дванадцять нуль п'ять дріб двісті шістдесят один сімдесят дев'ять нуль сім, де розписано, як надається, на думку Мінекономіки, як виконується ця гарантія. Тому надати маєте, приєднати не обов'язково. Що стосується те, що ви написали понеділок. Якщо у працівника п'ятиденка і у нього понеділок, вівторок і так далі, по п'ятницю робочі дні, то я не бачу підстав не надавати. Якщо у нього змінами, то треба дивитися, що у нього було по змінах. Але якщо у нього є наступний день після донації робочий, то підстав не бачу не надавати таку відпустку.